Всім доброго мирного дня, дівчатка. Сьогодні будемо з вами розбирати нову для мене пряжу від VIZELL. Я вас чи як. <laughs> Коротше, я не буду коверкати, ось така пряжа. Багато бачила на ютубі, дівчата з неї в'яжуть. Ну, мені предыдуща від VIZELL Сицилія не сподобалась, ця ми будемо дивитися. Тут іде 75% Superwash Merino, 25% поліамід на 100 грам, 400 метрів. Спиці рекомендую 2,5-3, гачок 4-5. Так, в стиралці не можна прати. Бачите, тільки ручна стірка, ну, то таке. Колір в мене 21-23. Піду її розмотаю на пасмочки. Надіюся, тут буде вже на два однакових носка. Шкарпетки дві однакові, ну, не знаю, подивимося. Чесно кажучи, вже по перших дотиках я розумію, що ці шкарпетки швидко протруться, тому що вона слоїться, ця пряжа, і вона, ну, не знаю, немає тої обробки, як вона оця супервош, цієї гарячої обробки шерсті, щоб вона не протиралася. Так що все, до скорого.
Так, дівчатка, всім мирного доброго дня. Сьогодні в нас буде заключний кусочок з огляду пряжі в рамках візерунки_ua. Організатор в нас Тамарочка Новікова, в'яжу на дивані. Є прекрасні дівчата-спонсори, переходьте, дивіться. Ну і давайте розпочнемо. Я <laughs> вже давненько закінчила ці шкарпетки, просто що, ну, так обставини в мене складаються, що я не мала як вам це показати. Дивіться, ця пряжа від VIZELL. Пряжа досить непогана, чесно вам скажу. Вона така приємна на дотик, відчувається тут цей меринос. Після прання він як ці соплі розлазиться, що я не люблю. Але ця пряжа дуже красить, фарбує руки. Коли в'язала, у мене руки були спочатку жовті, тоді зеленковаті, тоді такі хакі. Для прання вона досить сильно віддає окрас. У мене залишився ось такий колір від пасми. Я, ну, два моточка, просто не можу другий знайти. Я думаю, це ще більше покрасить. І дивіться, що, якщо ви в'язали би я на більший розмір, мені б не хватило цього красивого кольору. Прийшлось би закінчувати ось таким, і він тут би був ні до села, ні до міста. Но дівчатка мені от там з тими, що ми спілкуємося, вони кажуть, можливо, я не з тої сторони почала пасму. Так, дивіться, починається пасма з темно-синього, такий фіолетовий, закінчується, ну, ці яркі кольори, закінчується таким Не знаю, який це колір в мене, і відтінок інший фіолетового. Далі йде такий темно-зелений. Вони би були ось тут, напевно, закінчилися. Дивіться, зверніть увагу, коли купуєте, якщо будете купляти пряжу від VIZELL, на кольори прокраски оцих пасм. Я, допустим, розчарувалась через те, що пасма не дешева, і я рахую, що, ну, якби мені треба було більший розмір, воно б, ну, там треба б тоді, чому на етикетці вони не попередили, що треба з іншого боку починати цю пасму, ну. Ну, ось такі в мене будуть відклики про цю пряжу. Купувати можна, ще я думаю, що вони швидко зносяться, протруться через те, що дуже пряжа слоїться. Вона прям на такі от волокна розділяється, і вона вже от трішки її пожамкали. Ось цей, ось Тіна в мене вдівала, носила на якісь там ведмедя, поки я його в'язала. Я на неї не сварилась через те, що це ж в мене виходить тест. Я тестую цю пряжу, ну, ніхто, крім мене, ці шкарпетки ніхто носити не буде. То я думаю, і от я вам хочу показати, де в нас буде тріння. Воно вже ось такого, вже повні, тут все спушилося. Ну, тобто, я думаю, що вони досить дуже швидко проносяться, так як якщо такі шкарпеткова гарна пряжа носиться 3 роки, то я тут даю на один сезон, і то не повний сезон, якщо їх так носити нормально. І вона, бачите, дуже розтягується. От я її пожамкала. Дивіться, ця нижня, що жамкана, міряємо. Шкарпетки були однакові, бачите, вже підтягнулося. Треба тепер цю так само, щоб розтягнути кругом. Тобто їх потрібно, дівчата, будете в'язати, трішки менше набирайте петель, тому що вона дуже розтягується, ця пряжа. Я в'язала на 2,25. Ну, а з вами була я, Наташка. Ми зустрінемося вже в слідущих оглядах. До скорої зустрічі!